Доброго дня, ми зараз на Метрополі, це у нас об'єкт сорок один квадратний метр. Закінчуємо ремонтні роботи. Зараз зроблю вам коротенький відеоогляд цієї квартири. Тобто у нас тут кухня-вітальня двадцять квадратних метрів. Тут така поличка йде. З цієї сторони віконечка, приховані карнізи. Тут у нас, в принципі, натяжна стеля і кухня у нас з М Д Ф. Виглядає досить непогано, як на мій погляд. У цій частині верхні фасади М Д Ф. Тут це теж М Д Ф. При вході у нас така от сідушечка, гардеробна кімната. Ось так вона виглядає. Вхід в санвузол. Санвузол у нас п'ять квадратних метрів. Дуєчка, все є, сантехніка вбудована, досить класно виглядає. Гігієнічний душ. У цій частині ліжечко і штори. Тут з цієї частини вбудовані шафи. Бюджет такої квартири вісімсот двадцять доларів за квадратний метр, трошки менше тридцяти чотирьох тисяч доларів за весь об'єкт.